Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Ба. Це відео під назвою «Введення практики сталого розподілу бюджету в Русі, тобто Україні». В цьому відео ми піднімемо питання створення в Русі, тобто Україні, практики захисту розподілу бюджетних коштів від небажаних змін постійно змінною владою під свої потреби. Становлення Русі, тобто України, над державою – це в основному питання про гроші, особливо їх кількість в казні держави. Наповнена казна – це не тільки податки, а й правильно побудована стратегія витрат. Змінність влади та демократія – це, звісно, добре, але змінність влади часто приводить до шабашу в розподілі казни, де кожна влада кожного разу починає перекроювати розподіл казни для задобрення верств населення, на яке спирається, та для підживлення своїх корупційних схем. Тут і з'являється явна проблема у вигляді фактично ручного розподілу казни Русі, тобто України, кожного року, що призводить до розпорошення ресурсів. Проблема навіть не в тому, що кожна влада крутить грішми кожного разу як хоче. Справжньою суттю проблеми є сам факт того, що людина, образно кажучи, лізе в розподіл бюджету кожен рік. Адже, як ми знаємо, державний апарат та влада обслуговують суспільство русин, тобто українців, котре живе по закону в автономному режимі. І лізти лишній раз в життя суспільства по закону не потрібно без потреби. Іншими словами, це виглядає як налагоджена лінія виробництва на заводі, де є складові конвеєра та працівники, це суспільство та виконавча влада, які працюють разом по спроєктованим інженерами, тобто владою схемі та правилам. Головним є те, що конвеєр має автономно, безперебійно працювати, а значить, влазити в роботу лишній раз без потреби не можна, або вносити тільки довгострокові зміни. У випадку, коли команда інженерів, котрі підтримують роботу конвеєра, змінюється кожні 5 років, і кожна нова команда починає змінювати виробничий процес під себе, відміняючи початі зміни попередньою командою інженерів без явних причин, призводить до, в кращому випадку, топтання на місці виробничого процесу, а в гіршому – деградації конвеєру та зменшення кількості виготовленого продукту. Тому сам факт прийняття бюджету кожен рік є проявом поганої організації роботи державної системи та має прийняти вид єдиного механізму розподілу бюджетних коштів. Мова йде про впровадження сталого бюджетного плану, котрий не прийдеться кожного року затверджувати і створювати тим самим лишні суперечки в парламенті та суспільстві. Тобто фіксована система розподілу бюджету на місячний період або якийсь інший період, яка розподіляє кошти у відносному значенні, відштовхуючись від фактичних значень наявних коштів казни, а не прогнозованих. Для прикладу наведемо малюнок кільцевої діаграми, де є два кільця, які можуть відображати основні статті розподілу – державний бюджет та місцевий бюджет, і в кожного з них далі вже свої підстатті розходів. Подібний фіксований бюджетний план державного бюджету чи місцевого приймається один раз і надалі зміни в нього вносяться при особливій потребі та при надзвичайних ситуаціях. Одного разу прийнятий відносний бюджетний план, де затверджені кошти, що виділяються у відомства з бюджету у вигляді відсотка або частки, дозволяє не піднімати питання розподілу коштів і перевести це питання в фоновий режим на роки та десятиліття. Формула відсоткового поділу коштів враховує наявні кошти у бюджеті та за зміни кількості коштів відразу ж змінює кількість надходжень у відомство. Також подібний відсотковий розподіл коштів в бюджетах дозволяє зберігати основні довгострокові вектори розвитку. Наприклад, при владі були прихильники ядерної енергетики, але їх змінили після виборів прихильники зеленої енергетики, які проти ядерної енергетики, і при звичному розподілі бюджету вручну вони можуть урізати підтримку розвитку технологій ядерної енергетики та перекинути ці кошти на розвиток вітряків та сонячних панелей. А після зміни влади знов через вибори вже треті за вугілля в енергетиці і знову міняють фінансування. На практиці це означає, що зміна влади впливає на стабільність підтримки розвитку певних сфер в залежності від поглядів членів влади. Так формується необхідність введення практики сталого бюджетного плану котрий буде являти собою схему розподілу наявних бюджетних коштів по статтях витрат у відсотковому відношенні. Що робити? Необхідно перевести бюджетний план в фоновий режим через введення відсоткового розподілу витрат бюджету, спираючись на фактичні доходи казни. Навіщо вводити сталий відсотковий бюджетний план в практику розподілу бюджету Русі, тобто України? Сталий план розподілу бюджету має забезпечити стабільність фінансових потоків, не дивлячись, хто у владі, захищаючи суспільство від потрясінь, від хаотичних змін в розподілі коштів при кожній зміні влади, зберігаючи довгострокову інертність проведення політики для досягнення результату, а не топтання на місці через загравання влади із електоратом, що дало введення практики сталого бюджетного плану в Русі, тобто Україні. Введення сталої відсоткової схеми розподілу бюджету дозволило запобігти частині сварок в парламенті та місцевих радах, а також створити умови до стабільності фінансування бюджетом галузей та проєктів, не дивлячись на зміну влади. Також стала система розподілу виносить питання поділу грошей в фоновий режим, знімаючи з повістки рад один із чинників сварок та протистоянь. Без введення сталої системи розподілу бюджету, як державного, так і місцевого, неможливо створити умови для довгострокової реалізації політик, тобто напрямків руху Русі, тобто України, при зміні влади, знижуючи тим самим ефективність та темпи розвитку Русі порівняно з іншими державами. Цим самим заклавши основи довгостроковому плануванню та проектам на десятиліття, адже члени влади будуть чітко знати, що створені проекти, які займають більше часу, ніж їх право влади, тобто 5 років, будуть фінансуватися та будуть доведені до кінця, не дивлячись на зміну влади. Таким чином, стала система розподілу створила стимул працювати на перспективу та створювати проекти на десятки та сотні років. Якщо у вас виникли питання, то я проводжу декілька разів на тиждень прямі ефіри, де ви можете задати свої питання, на які я з радістю відповім. Також рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього.
Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя ціль 2000 підписників до осені 2024 року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток суму, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви зможете здійснити через донат по посиланню в описі відео та підписатися на Patreon. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!